Всім привіт! 1 серпня 2017 року, ось наші липки, а ось тече вода на наші липки. На дворі спека, тече вода. Дивимося, откуда ж вона тече. О. А тече вона ось такої бочки. Бочка на 400 літрів, прицеплена за мотоблоком. І шлангочка оттуда самотьоком водичка тече. Бочку зробив наш місцевий кулібін Юра Довгий. Ну ось користуємося. Вода тече, полили одне дерево, раз закрили пальчиком дирочку, пішли далі до другого дерева. Підійшов, відкрив і тече собі далі. Спокійно, по відру, десь близько, близько відра наливаю під кожне дерево. Так що нашим липкам буде гарно. Трошки посохло, звісно, десяток, мабуть, але все одно багатенько таких живих. Ось я ще їм полиєм, буде красота. Знайшов спосіб поливати, так що буде класно. Все, всім пока, до нових зустрічей.